Так. О. Зараз я налаштую вас, підождіть. Налаштую, бо не налаштувався. Всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбуває. Богдан, всім добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так не забуваємо, заходимо, ставимо лайки. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися. Богдан з Тернопіля, привіт! Привіт, Богдан з Тернопіля, привіт! Привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшли. Дякую за підтримку. Лайчики прожимаємо, не забуваємо. Прожимаємо лайчики, будь ласка, друзі. Давайте прожмемо, друзі, ну давайте. Богдан з Тернопіля, тихого мирного вечора та гарного стріму. Дякую, Богдан з Тернопіля, і вам. Саса Нємець, привіт і вам, привіт. Добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку, що не забувайте заходити і підтримувати. Дякую за підтримку. Зараз тільки наушники шукаю.
Рома, привіт і вам, привіт, привіт, добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати. Рома, доброго вечора, доброго вечора, Рома. Ну, Влада, привіт і вам, привіт, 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 добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку, що не забуваєте заходити і підтримувати, дякую за підтримку, Влада, так, лайчики прожимаємо, прожимаємо лайчики, не забуваємо, а прожимаємо лайчики. Галина Сидорова, привіт і вам, привіт, привіт, добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку. Галина Сидорова, дякую. Дякую, дякую за підтримку кожному. Іван Атаман, доброго здоров'ячка, всіх приветствую. Добрий вечір і вам, добрий вечір. Іван Атаман, дякую, що прийшли підтримати. Галина Сидорова, лайчик поставила, дякую. Пиздюк где? Пиздюк где? Дякую вам, міцного здоров'я теж бажаю.
Міцного здоров'я і скоріше всім перемоги. Так, зараз десь в мене є точно навушники. Є. Аліна Сідорова, я заходила до тебе на канал годину тому і була заблокована, не знаю. Я вже не заблоковані, Галіна Сідорова, то може Ютуб блокує, не я. То може щось збій в Ютубі був. Так, що така? Що ви такі? Та нічого ви. Та нічого ви, Галіна Сідорова, все добре. Так, мене чути добре, ну і добре, що чути. Що ви така? Так, що така? Ну, це Ютуб блокує, не я, Галина Сідорова. Максим, привіт, бажаю тобі всього найкращого. Дякую, Максим, добрий вечір і вам. Дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку. Що не забувайте заходити. Хотіла підтримати тебе. Ну підтримуйте, я не блокую вас. Уже ви розблоковані, Галина Сідорова. Я ж просто так нікого не блокую. Нікого не блокую, ви не ображайтеся, добре, Галина Сідорова, ви не ображайтеся, добре. Я не блокую, я можу перевірити, що нема заблокованих, Галина Сідорова. Підтримайте, добре, я ж не проти. Юга, Галина Сідорова, добре. Юга, Бодя, привіт, привіт і вам, привіт, привіт, добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку, що не забувайте заходити і підтримувати. Грей та Юдіна, так, смайлик, так, смайлик бачу щось. Який смайлик, не дуже гарний смайлик, так. Я через навушники балакаю, мене чути чи ні, друзі? А напишіть, через навушники мене чути чи ні? Напишіть, Галина Сідорова, чути мене через навушники проводні чи ні? Напишіть. Галина Сідорова лайчик поставила. Дякую, Галина Сідорова, дякую, Галина Сідорова, за лайчик, дякую за підтримку.
Галина Сідорова, дуже добре чути. Це добре, Галина Сідорова, що дуже добре чути. Це добре. Добре. Дуже добре чути. Добре, дякую, Галина Сідорова, що дуже добре чути. Дякую. Так, 9 користувачів і 7 лайків. Не забуваємо. Галина Сідорова, Галина Сідорова, як справи? Добре, Галина Сідорова, як у вас справи? Пишіть, будь ласка. Як у вас справи? Пишіть, будь ласка, як у вас? Марія Хробачкова, що в школі? Добре, Галина Сідорова в школі, добре. Марія Хробачкова, доброго вечора, Богданчик, лайчик поставила, гарного вечора. Добрий вечір вам, Марія Хробачкова, дякую за підтримку, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку, що не забуваєте заходити і підтримувати. Галина Сідорова, що в школі? Добре, Галина Сідорова в школі, добре. Добре в школі, добре в школі. Добре. Так що ось так, якби не гірше, все добре, Галина Сідорова. Як у вас справи? Пишіть, будь ласка. Які оцінки отримав? Галина Сідорова, які оцінки отримав? Ну, з математики отримав аж 2,8 отримав. Так що ось так, Галина Сідорова, ну, 2,8. Так що ось так. 2,8 отримав, так що ось так, теж оцінка дуже, дуже гарна. Галина Сідорова, молодець, дякую, Галина Сідорова, дякую. Дякую. Та дякую за лайчик. Марія Храбачкова, Богданчик, ти в якому класі? 10 А, Марія Храбачкова. 10 А. Так що ось так, оце вже я в 10 А. Останній рік у цьому році, який, ну, влітку буде вже, ну, вже все. Галина Сідорова, молодець, дякую. Хобот, ти вообще хто? Я хто? Людина хто? Марія Хробачкова, успіхів тобі, успіхів тобі, здоров'я. Дякую, Марія Хробачкова. І вам теж здоров'я міцного і довгих років, щоб ви не хворіли. Добре, і довгих вам років, щоб ви не хворіли, а ще жили та й жили, як кажуть, довго і щасливо.
Может одеть себе шапку на голову. Для чого? Для чого одягати шапку на голову? Не розумію, не знаю, навіщо одягати. Марія Хробачкова, дякую, Богданчик. Будь ласка, Марія Хробачкова. Будь ласка, спляши, так. Або ви спілкуєтесь нормально, або я вас заблокую зараз. Так що спілкуйтеся нормально, а то щось, не знаю, спілкуйтеся якось, ну, не дуже нормально, чого так? А ну, друзі, ти по дерев'ям лазиш? Ні, не лазю. Так, я вас прибираю поки, видаляю. Ваше повідомлення видаляю. На другий раз блокую. Віра Вітвіцька, доброго вечора, Богдан. Добрий вечір і вам, Віра Вітвіцька. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Галина Сідорова, ви ще тут є чи ні? Напишіть, будь ласка, ви ще є тут чи ні? Так, я вас зрозумів. Марія Гейвах, а чого так пізно стрім ведеш? Ну, коли виходить, тоді веду, Марія Гейвах. Добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Галина Сідорова ще є. Добре, Галина Сідорова, дякую, що ви є. Так, зараз я вас заблокую, хобот, щоб ви не писали. Ой, що це? Так, хобота я прибрав уже, ой, уже. Уже не буде писати, уже він не пише. Хобот уже його місце в болоті. Так що ось так. Зараз, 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 хвилиночку, хвилиночку, друзі мої хороші. Так. Так, друзі, пишіть, будь ласка, пишіть, друзі, щось. Щось розповідайте, друзі, будь ласка, давайте, щоб спілкування було і свого спілкування, добре?
Що пішло спілкування, щось розповідайте, добре, друзі? Не забувайте, добре, друзі, розповідати. Галина Сідорова, у нас тривога, о Боже, Галина Сідорова, тримайтеся, Галина Сідорова, тримайтеся. Тримайтеся, все буде добре, Галина Сідорова, тримайтеся, треба триматися. Тримайтеся, і нехай вас Бог береже, вашу родину, Янгол-охоронець. Аліна Сідорова, все буде добре, так. Все буде добре, Галина Сідорова, обов'язково. Все буде добре, так, Галина Сідорова, все буде добре. Так, лайчики там я кину посилання, добре, друзі? Кину посилання, мені вайбер кину. Так, лайчики там порозімаємо, хто не прожав, то прожміть. Лайчики, будь ласка. Чи в мене чат тут, а ну зависає чат? А ні, пише Галина Сідорова, добраніч, ангеликів на ніч. Дякую, Галина Сідорова, дякую. І вам теж на добраніч. Дякую, що ви прийшли підтримати. І вам теж ангеликів на ніч. І тихої, мирної ночі без тривог. Мирної ночі без тривог. Так, лайчики там не знаю, кому кидать посилання, кому ні. Так, зараз. Так, уже на перевірку щось мені відбі. А, починаю. Василь, привіт, гарного вечора. Привіт і вам, Василь, привіт. Добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку, що не забувайте заходити.
Не забувайте заходити і підтримувати. Дякую. Дякую. І вам теж гарного. Гарного вечора і тихої мирної ночі. Так, лайчики прожимаємо там, хто не прожав. Будь ласка, прожміть. Прожміть лайчики, кому не важко. Так, лайчики, що там мене час зависає? Чи ні, бо ми 19 хвилин спілкуємося. Так. Ти пишіть щось, друзі, пишіть. Щось попишіть. Так, Василь, гарного. Так, Василь, гарного вечора. І вам теж гарного вечора, Василь. Гарного вечора. Привіт і вам привіт. Так, ну що це? Так, лайчики прожимаємо, друзі. Прожимаємо лайчики. Василь, як школа? Добре, Василь. Добре, школа, Василь. Школа добре, Василь. Як у вас справи? Пишіть, будь ласка. Як у вас справи? Пишіть, Василь, що нового у вас? Чи нічого немає нового? Напишіть. Будь ласка, нічого немає нового, напишіть. Будь ласка.
Так, а ну, щось криво. О, вже не криво, вже. Зрозуміло, Василь, що спека минула вас. Зрозуміло, Василь. Зрозуміло, так. Ну, лайчик я бачу, ніхто нема кому ображати. Нема кому ображати лайчики навіть. Навіть нема кому й просати, навіть нема. Дуже мало стало заходить, дуже мало, 8. Давайте, друзі, заходимо там, підтримувати не забуваємо, друзі, зараз. Василь, 12, 12 лайків. Дякую, Василь. У вас ніч, так, ніч у нас. Добрий вечір, дякую, що прийшли. І підтримати, дякую за підтримку. Анатолій Бодя, привіт, гарного вечора. Добрий вечір вам, Анатолій. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку, що не забуваєте заходити і підтримувати. Дякую, лайчики ставимо. Ставимо лайчики. Ставимо лайчики, хто там не просав, то прожміть лайчики. Прожміть. Хто там новий заходить, то прожміть. У вас ні, у нас теж, у нас ніч теж є. Ну так, зараз, ну, всюди ніч уже, всюди ніч на вулиці прийшла. І спати пора. Так що ось так. Прийшла ніч і так і летить повсякденний час. Плине час швидко. Так що ось так, 14 лайків, дякую. Хто не забуває там.
Василь, завтра теж буде стрім, буде, Василь. Постараюся, що буде. А там буде видно, Василь, як буде все це тихо і мирно. На добраніч тобі, дякую вам на добраніч, тихої, мирної ночі без тривог. Хай вас Бог береже, вашу родину, янгол-охоронець, і пошле міцне здоров'я і скоріше всім перемоги. Так, на добраніч, так, 14 лайків прожали. Так, що там вже? Василь, картоплю вже викопали, давно викопали, Василь, давно викопали. Так що ось так. Давно викопали. Так, Чупан. Ой, Боже, стільки на перевірку. Ай. Василь, Богдан, яку пору року більше любиш? Всю люблю пору року, всю люблю. Всю люблю. Ой-ой-ой, що ви пишете, капець.
Так, а це пише, не зрозуміло, треба прибирати. Треба прибирати, бо діла не буде. Зараз я приберу скрив. Ні, скрив. Так, а тепер скрив.